Так, всім привіт, всім добрий ранок, з вами Деніс Френдлі. Не знаю, щось мені здається, що все одно зависоко. Коротше, сьогодні ми з вами поїмо сінабон з абрикосом. Взяв сьогодні сінабон. Подивимося, який він на смак. Бо ми їли тоді ще, коли я захворів, але то був кавовий, ні, то був шоколадом. А зараз зацінимо з абрикосом. Тільки пару, бачите, абрикосок випало. Ну нічого, закладемо, <laughs> приклеїмо назад. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, сінабон з абрикосом, косом, косом. Давайте почитати. Але треба забрати одну книжку, бо я бачу, щось зависоко. Щось воно зависоко. Планшетик заставляю тако. Давайте подивимося. Я того разу дві, три ставив, ну бачу, тут дві треба. Попробуємо на дві. Так. Так. О, ми заодно шматочок абрикоса саме прореагуємо. Бачите, зато саме прореагуємо. Угу. А, ну таке. Солодке, вроді 8 балів. Ой, це так смачно має бути, знаєте. Тако вибираємо, щоб нам було зручно. Вау. Прикольно, дивіться, ось так. Поїхали. Всередині ця. Забув. Може нагадаю. Ну, блін, як же це називається? Кориця, во, згадав, кориця. Дуже смачно. Це без якоїсь кави, але ми спішимо. Тому таке, я встав у 6:25. Спочатку в 6:00 рівно. Ну я думаю, ну йолки-палки, а може Денис раніше хоче трошки поспати? 25 хвилин і лягнув. Ти мене заснула. Потім 25 раз і проснувся. Та, начинка абрикосом. І пішов, в принципі, готуватися. Думаю, що загалом можна і 9 писати. Тут є і молочний крем, і начинка абрикоса, і кориця. Давайте ложечку окремо все прореагуємо.
Я дивився, тільки що заглянув у розділ коментарів. Ви трошки вчора написали. Ну, там написали, там були коментарі за 5 годин тому, 3 години тому. Я не розумію, як вам спати не хочеться. Молоді ніколи не хочеться. Але я ж молодь. Ой. Молочна начинка. Ну, дев'ятка, це білий шоколад. Непогано, саме абрикос ми прорахували. Начинку давайте легонько лизнемо. Начинка 9. Корицю нам не вийде. Ну, ще тісто можемо. Та. А, я не знаю, то буде запізно, але все одно вітаю вас з минулим святом Миколая. Надіюся, бо то цього року 6-го. Поміняли календар. О, начинка абрикоса 9 балів, реально дуже смачно. У мене запитали, що тобі подарили. 100 підписників на канал. Прибавилось, так. У мені цілий рік дарять на каналі подарунки мої підписники, та? Підписуючись на канал. Ну, як так серйозно, то мандарини, так. Я себе цілий рік Миколаєм радую. Ми з вами що лиш тільки цього року не пробували. Самі подумайте, що ми з вами тільки не їли. О, ще один подарунок. Аби з якимось напоєм, а у мене 10, та я можу не спіти, я не буду чекати. Бо коли я бачу мало часу, значить мало часу. Ось як пеньочок. Начинка молочна капець. Ну там ще було сінабонів, тепер тільки один смак абрикос. Ну добре, хоч абрикоси застали. Мені вчора <clears throat> хтось написав з вас, що типа ці багети, що ми їли останній раз, паніні, з Аврори багато дивиться. Ну як, відносно багато. Ну, коротше, 100-200 переглядів було на роликах. Я думаю собі, блін, та може сьогодні зайти і купити. На завтра, може завтра щось куплю. Або ні. Післязавтра. Бо на завтра я хочу дати поєднання з Лайоном. Тому подивимося там. Що там вийде. Знову питаєтеся, коли стрім. Стрім я не знаю.
Та добре, що ми то у неділю вийшли, то й все. Я думаю, ми вже зараз 202 наберемо, то вже на 22 зайдемо на стрім. Найбільше з цього всього мені сподобалася ця молочна начинка. Ну, кусочки абрикоса не дуже, а от начинка абрикоса найбільше, та, і кориця. Я оцінюю на 9 із 10. Смачно. Беріть, якщо бачите. Ну, дивіться, що виходить. Я доїв. У нас ще лишається таких пару хвилин. Я би міг дійсно за цей час каву зробити. Ха, от дурачок. Ну, я переживав, що я не встигну. Та й заодно мені і без кави це сподобалось, та. З кавою, може би, та сама була оцінка. Добре, давайте підемо зачитаємо вас. Подивимося, що ви там понаписували, мої шановні друзі, та. Ну, мені сподобався цей сінабон. Так, от я не розумію, дружні, дійсно, от так, як я, типа, рівно на сьому, то я ще хочу поспати, знаєте, бо я знаю, що я ніяких зйомок не маю, це інші дні. А сьогодні ти знаєш, що маю 7:07 зробити, тим більше зробив відео, гуляй сьогодні сміло, і тому так, тому вже такий, ну ладно, встаю і знімаю. Так, анонімне. Так, давайте. Деніс Френдлі.
TheDenisFriendly.
На мій канал перший викидає, бо то, що в мене там фейковий канал, просто Деніс Френдлі. А воно викидає просто Деніс Френдлі, не за Деніс Френдлі. Бо за Деніс Френдлі то окремо. Так. Ну давайте почитаємо. Ого, перед вчорашній з Лайоном 100 переглядів майже, 99 переглядів, нічого собі. Щось трошки вже почали більше дивитися, так. Коротше, 9 лайків, 9 коментарів. Давайте зачитаємо, що ви там понаписували. Але от дурний, я ж можу вас всіх перелайкати. Бо я зайшов в інкогніто, а тут ще я теж Ну добре, потім. Пише Лего Фокс, що сьогодні буде? СІНАБОН З АБРИКОСОМ. Кристина Матвієва, очень вкусно виглядить. Бо він написав 5 годин назад цей коментар, то 5 годин назад це вже сьогоднішній день був, один вчорашній. Очень вкусно виглядить, самой захотілось. Та, бери. Що то ми їли? Полумлек. Полумлек теж смачний дуже, треба взяти. Дуда Дуденко, це смачно виглядає дуже. Ну і сьогодні теж.
Лего Фокс, давай більше сирків, вони смачні. Ну я вже і так сирків багато. Будуть нові смаки, звичайно, візьму. Не будуть, не візьму. Деніел Паркер, спасибо за совет, попробуй сделать до 15 секунд видео. Попробуй, может получится. Пише Кристина, ему все равно просмотров нет. Ну давайте глянем. Немає, ні. Ну, то значить YouTube не хоче твій канал продвигати, значить, получається. Значить, не судьба. Може, створю інший канал і на новому тобі підуть перегляди. Бо то, знаєте, YouTube деколи відбирає, ага, цей не буду розкручувати, а цей розкручу. Тому така справа, то. Ой, я сподівався. Ну, як хочеш. Містер Бістер, воно виглядає ніби заморожений йогурт. Цей сирок? Ну, мені не виглядає. Містер Бістер, прикинь, Денис, у мене одне відео про мем набрало 6К переглядів, але 100 підписників не можуть ніяк набрати. І посміхаючися смайлик. Ну, бачу, в нього набрало 6 тисяч. Тобто у когось може набрати, у когось ні. Пише про якийсь мем. Давайте глянемо, що це за мем. 6 тисяч. 6,2. Ага. 6,2, так. Ага, ну. Ага, це, коротше, мем, що Губка Боб, типа, дивиться це за дорого, а коли більша ціна за ровер, то вже може заплатити. Ну там порівняли. Ровер такий великий, а телефони такі. Ці айфони. Та. Ми, до речі, це жартували на роботі. Типа питається, а яка різниця, що я куплю телефон, ну, типа смартфон за 5 тисяч і за 20 тисяч айфон. Я кажу, та в принципі такого то нічого, тільки ти отримаєш яблуко і то надкусане, знаєте? <laughs> Чи навіть не ціле, бо то, що надкусане, та. Бо кажуть, що все одно лагає, так що таке. За Анастасія Сія, шорти завчора у тебе не набрались майже по 1000 переглядів. Що там дивимось? Та, бачу, поки що не дуже. 1007. То може до кінця сьогоднішнього дня бути, а може ні. Бо дивися, бачу тут 7,9 ще передучора.
Блін, такий голодний.
200 лайків. Та, тут є деякі, які залетіли, а інші може пізніше. The Vlad Well, впервые такое вижу. Пол Млек, ну може і бачиш там. В принципі, ми зачитали. Але я от не розумію, де ми ще не читали з вами. Бо я вчора бачу, приходили коментарі. Ну дай тут. 3 дні, 9 годин. О, 9 годин, це вчора. Це нові коментарі прийшли. Оце ми можемо ще й зачитати. Ну, поїхали. Це під роликом, яка на смак чиабата з куркою з Аврори, бо ви тоді не коментували, тепер почали коментувати. До речі, знову 400 переглядів. Бачу, бо я теж зайшов в Аврору, ну, по пошуку Аврори в Ютубі багато знімають і багато набирають.
Знову ми зняли про Аврору і 400 переглядів набрали. А там попередній, але я не підписував реакція на багет з Аврори. Просто шашлик курячий 500 переглядів. Я не знаю, може YouTube на кінець почав. Сорі, що позиваю, бо самі розумієте, не так давно встав. YouTube, напевно, почав мій канал трошечки по цих відосах толкати вперед, і хоч уже деякі відоси є по 300, є по 400. Що, в принципі, вже хоч щось, так. Ну, коротше, пишуть. Це найновіший розділ. Пише мені DJ PS 9 годин тому, ну тобто завтра. Вчора ще. Яке завтра? Вчора, напевно. Ну, на повний ріст, якщо далеко від камери піти, і треба, щоб хтось нажав на запис, щоб не відходити від камери постійно. Це я не поняв, що це мається на увазі. Він мав на увазі. Ну, на повний ріст, якщо далеко від камери піти, треба, щоб хтось нажав на запис, щоб не відходити від камери постійно. Я там казав, що пам'ятаю в якомусь ролику, що шорти ліпше тим, що хоча б ти тако вертикально знімаєш і можеш себе в повний ріст. Ну так, але треба відійти, може він це мав на увазі. І треба нажати на запис, та, і відходити від камери постійно, щоб напевно далеко від камери. Хтось нажав. Та. Ну та, бо на Ютубі треба самому нажати, там таймера немає. Можна через звичайну камеру нажати на таймер. І відійти назад, щоб тебе у повний ріст. Це заражає, бо як ти позіваєш, то і хтось позіває. І далі відійти, і потім, що монтаж, чи просто сюди закинути під музику, як ти там чи танцюєш, чи що ти там робиш здалека. Лего Фокс. Я теж перше чую це слово. Яке полмлек? А, чиабата, напевно. Лего Фокс. Знімай більше багетів, перегляди будуть. Ну, вже є перегляди, бачиш. Зняли чиабату. Ну так, це чиабата. Добре, знімемо. Головне, що ви дивитесь. Кристина Матвеева, я заметила, что в последнее время у тебя на канале больше всего смотрят шаурму, панини и такие сэндвичи. Нужно, получается, чаще их снимать. Может, удастся много просмотров заработать, бо предыдущий уже 500 набрало, а возможно, следующий и вовсе 1000. Може і 1000, та, може і ні. Чиабата 400. Ну та, бо то з Аврори підписано, і то хтось уже і дивиться. Та, то ми попробуємо. А зараз Маланка буде 31 грудня, якщо. І нормально встав сюди позиваємо. То, да. Зробимо клікбейт, може теж якісь перегляди дадуть, не знаю. Це вже тепер грудня. Ну, але <laughs> називається хоча б того місяця, такі би перегляди були 400-300 переглядів. Поза то, а це вже кінець року і тут вже перегляди вони на кінець пішли на відосах. Ну, добре. Так.
Ну, може і набере, не знаю, не знаю, не знаю. Але може й не набере. Удастся много просмотров. Треба, ну та, я буду знімати дальше щось якусь їду з Аврори. Дэниел Паркер, везет тебе, Денис, что у тебя всегда будут смотреть, комментировать. Это приятно, что ты заслужил эту аудиторию. Та, дуже дякую завдяки вам. У нас уже 22 тисячі майже. Це класно, звичайно, що ви завжди, ну майже відео. Правильно, якщо якесь одне у день, то прокоментуєте більше, то, напевно, не маєте час. Ну, все рівно, дякую вам. Та що це? Надоїло вже це позівання. Та то, напевно, нічого не дасть, бо то сонний, рано встав. Це добре, що в мене є ви, така чудова аудиторія. Та це позівай, позівай, а це міг був день зняти. Ну нічого. Я ті рази вставав рано на 7 годину, ти нічого, це тепер хоче спати. Джонні Джокер, давай ще таку їду з этого магазину. Я піду післязавтра, бо на завтра хочу ще щось купити. Може, йогурт до тих лайнів, та. А може то, що мені написали молоко з йогуртом змішати. Не знаю, що таке не мішав, але подивимося. Чи щось інше дати. Мульт 728, а ще будуть нові смаки штруделя? Ну поки що всі з'їли, якщо щось появиться, але якийсь нормальний смак, я не буду знати. Ну, коротше, візьму. До речі, попередній смак штрудель, то і був абрикос. Так як сьогодні абрикос. Ася Яремчук ніколи таке не їла і не чула. Ну, може, подібне щось їла, просто назва тут інакша, чиабата. Це то саме й паніні можна назвати. Та, ну, щось чиабата. DJ Пєсто, ну за те, що відео без коментарів, я додивився до кінця, посміхаючись смайлик. Понятно. Тут ми вже це читали, бо 3 дні назад. Я думаю, ми це читали. Так, я ще так позиваю. Так, що ми тут? Тут закриті коментарі завдяки містеру Бісту, що помилився, не мені навіть написав. Але навіть прикол у тому, що цей, що немає у... Тепер вже й канала містера Біста, бо його заблокували, да. Так. 3 дні на тобі скаже за мене, що теж. Чи не скаже, сказав круто. Якісь ми були коментарі вже не читали. Вермишель, може?
Дружнє доброго ранку. З вами
56 коментарів. Не знаю, це все читати. Совсем просмотрим. Пише нам Сабина Ягудина. То у меня, кстати, не набралось совсем. Просмотров вот два последних залетело. Що вона там зняла? Ага, є якісь 1, 2, 2000, 1000. Ну що? А, може ми це і не читали, тому давайте ще це почитаємо. Підгарненка, це той перше відео за 1 грудня. Давайте зачитаємо. Це ми деякі читали. Женя Воробйов, сьогодні третє число, значить буде стрім от тебя. Та, я тоді запустити мав. Щось читав, щось. Де я читав, блін, що з носом? Тоністо, позівалка.
Тут я деякі відповідав. Так. Що ми тут ще не читали? Щось я не знаю. Ася Яремчук, а вже день прийшов сьогодні, значить, відео буде пізно, та. Я вже давно не мала, якби ти бачив, як я ви. А, це ми читали. Написала Марго Тобі, мені 19. Тепер будемо знати, що їй 19. Добре, давайте завершувати, бо я, знаєте, спеціально затягую час, аби ще щось прочитати. Ми вже, по суті, все тут читали. Ясно, що не все, бо ви ще там додаєте коментарі. Ну, але все зачитати неможливо, бо зараз взагалі купа часу піде. А я ще думав пару хвилин з вами поспілкуватися. Але на цьому все, бо то вже за 2 хвилини так публікую. Тому якщо вам сподобалося це відео, знаєте, що робити, найбільше коментуйте, спілкуємось разом, більше коментарів. Докоментуйте ще то вчорашнє відео теж. Там нема коментарів, ще ти там, де немає. О, дивіться, я ще додав відоси Болгарії, всі тепер додав у плейлист учора. Так що я знаю, що там малий актив, там взагалі ніхто не коментував. Ви маєте змогу зайти в плейлист і собі кожне відео прокоментувати, якщо зможете. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного і удачного дня. Всім пока. Бувайте. Побачимось.